Два літаки серії Л-39 М1 передали повітряним силам Збройних сил України. Це подарунок від державного підприємства Одеське авіаційно-ремонтне підприємство «Одесавіаремсервіс». Авіарем Сервіс. Про те, як це відбувалось, розкажуть наші кореспонденти. Авіаційну техніку та озброєння отримала 299-та бригада тактичної авіації повітряного командування «Південь», що на Миколаївщині. Безпосередньо з Одеси переліт здійснили військові авіатори. На даний час виконані ознайомчі польоти. Техніка працює стійка, відмов не було. Льотний склад отримав певну натренованість при виконанні польотів. Л-39М1 аналог модернізованого серійного літака, чеського виробництва Л-39С. Є спільною розробкою державного підприємства Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро Прогрес та ВАД Моторсіч. часу модернізація даного самоліту зайняла 4 місяці. Тобто від моменту підписання государственного контракту до його завершення э, пройшло 4 місяці. І данные два э, самоліти, які ми государственному контракту підготовили, зараз э, відправляємо для експлуатації воинскую часть. Серед переваг модернізованого літака, досконали системи керування силовою установкою та пристроями покращення експлуатаційної придатності двигуна.